Зайти на розклад школи. Для цього потрібно скористатись або офіційним сайтом, або платформою. Платформа мрія скул крапка ком або офіційний сайт. Можемо писати просто «Мрія онлайн школа», і ми тут будемо в Гуглі першими або другими, так, Мрія School перша. Це офіційний сайт, ми зайшли мрія скул крапка ком. І, відповідно, тут у нас є розклад. Розклад є ось тут, знайомитися з розкладом, і в самому низу теж є розклад уроків. Натискаємо на будь-який з них, і ви потрапляєте в найкращий розклад. Чому він найкращий? Тому що в нас є можливість внести пропозиції. У нас багато дітей написали, який їм зручний час для навчання. Зокрема, зараз формується третя зміна, яка починається в шістнадцять нуль нуль по заявках батьків і дітей, і погодженню вчителів, звісно. Так от, швиденько розбираємося, що тут робиться. Е, перша зміна восьма тридцять, друга зміна чотирнадцять нуль нуль, третя шістнадцять буде. Від шістнадцятої до сімнадцятої. І, відповідно, е, перша зміна ділиться на дві частини. НУШ, нова українська школа, це базова система, і інтелект або Вальдорф, ще є білінгвальне навчання, це поглиблене вивчення, і там відмінюються і ціни, і коли ви будете клікати на ці квадратики чи прямокутники, так, то ви побачите, ознайомитеся з особливостями і чому е, формується так ціна або інакше. Так, рухаємося далі. Перша зміна, відповідно, з восьмої години до чотирнадцятої. Тут вартість трошки дорожча. Значить, заходимо сюди і бачимо, що є стандарт НУШ, це коли ми навчаємося те, що вимагає держава.
Мгм.
Нова українська школа, абревіатура розшифровується, це коштує три тисячі дев'ятсот.
Мгм.
Заходимо сюди, є всі класи, нас, наприклад, цікавить четвертий, і ось уже розклад сформований. Значить, в уроки починаються дев'ять тридцять п'ять, починається з триам урок, потім Я Д С державний, математика, Я Д С, я досліджую світ, перекладається так, так, англійська мова, граматика, і виконання Д З допомагає вчитель, і англійська з носіями, це вже за бажанням, якщо, ну, ми дуже рекомендуємо хоча б раз на тиждень, а у нас кожного дня є можливість з носіями говорити.
Мгм. Так.
Е, так, да.
Це, я вибачте, вибачаюсь, буду запитувати, це за додаткову плату?
Ні, це все входить сюди. Це...
І, вибачте, можна трошки посунути екран ваш е, ліворуч, бо я...
А розверніть телефон горизонтально, і у вас тоді буде все видно, весь все, все.
О, є, так.
Да.
Значить, я правильно, це ж скільки уроків на день виходить?
Значить, дивіться, насправді дев'ять уроків, але диві-, у нас живих уроків, те, що з вчителем, це оце Zoom підсвічується, ви сюди натискаєте, переходите в Zoom школу віртуальну, і там буде четвертий віртуальний клас. І дитина постійно знаходиться в цьому класі, верніше його гаджет, находить перерва, вона собі побігла, попила, поїла, вернулася, а вчитель новий під'єднався. Тобто не дитина під'єднується до вчителів, а навпаки вчителі заходять в клас. А клас – це до дванадцяти діток, всі знаходяться в одній Zoom-кімнаті і чекають вчителя по розкладу і виконують ряд завдань.
Мгм.
Е, так, тобто, виходить, вас основних там, в принципі, не треба, там ніхто вас сварити не буде, якщо ви щось пропустите, але в ваших інтересах спочатку е, відвідувати максимальну кількість уроків, щоб налаштувати на роботу, на навчання дитину.
Мгм.
От, е, є другий варіант, я на ньому зараз більше зупинюсь, це «Інтелект України». І Вальдорф – це дві паралельних програми.
Мгм.
То вони включають в себе і ту саму базову освіту, тому що ви ж маєте здати іспити Ен Ем Те державні, тобто це, получається, замітили, що у вас другий урок – це те, що у вас було в стандарті перший урок.
Мгм. Мгм.
Тобто у вас додається ще два урока.
Вальдорф або інтелект, е, урок там історії, наприклад, або іще Вальдорф, інтелект, геометрія.
Мгм. Мгм.
Тобто до тих базових у вас додаються ще додаткові, які трошки більш поглиблено, якщо це говорить про інтелект, вивчають, або трошки більш е, цікаво, якщо говорить про Вальдорф.
Мгм.
Тобто вальдорфовська тематика — це більш така природа, все лагідно, легко, там музика і математика і тому подібне.
Мгм.
Тому е, інтелект України в цей час в одинадцять тридцять п'ять шпарять паперові носії, заповнюють математичні тренажери, готуються.
Мгм. Мгм.
Тобто з такою підготовкою у нас всі вступають у вузи без репетиторів, тому що кожного дня е, є робочі зошити, ви в них працюєте руками, записує дитина, тобто вчителю завантажує, вчитель перевіряє. Тобто це...
Вибачте, я з- я знаю, що таке інтелект, бо ми навчалися чотири роки з ним, ну, три фактично.
Поїхали. А. То тоді вам, ну, якби я б рекомендував далі продовжувати, то що дитина е, вже в курсі цього, цієї праці важкої.
Так, от я хочу.
Я не, не кажу, що це легко, але з результативністю мови немає.
Мгм.
Тобто всі сто відсотків окей йдуть.
Так.
І плюс залишаються ці носії, там ще додаткові. Це дуже круто, тому що вони всі говорять, у нас діти вільно англійською. Хто відвідує ці носії, тобто ці люди, там Лінда Шор і так далі, вони взагалі не говорять українською.
Мгм.
Тобто і це від цього прям бомба результат, тому що дитина якось автоматично свій мозок переключає, і за півроку, рік вони щебечуть.
О, супер.
А вже на наших уроках англійської вони вивчають більш граматику, там нюанси, як тести здавати і таке інше.
Мгм.